Всі знають, що найшвидша тварина в світі — це гепард. А яка найшвидша машинка в нашому магазині? Це теж гепард. Він є в жовтому та в зеленому кольорі. Ось це все йде в комплекті. Ось такий пульт з регулюванням швидкості. З найшвидшим режимом впорається не кожен. І давайте ж глянемо, що в нашого звіра під капотом. Ого! А тут же потужний двигун, великий акумулятор, стальна рама, крута підвіска та справжні гумові колеса. Готові побачити, наскільки він швидкий? Скоріше замовляй гепарда за 3500 гривень та здивуй дитину таким крутим подарунком. Переходь на нашу сторінку, там ти можеш знайти понад 150 різних іграшок на радіокерування.